Високоповажні гості, дорогі студенти і випускники, дорогі браття і сестри. Милістю Божою закінчився ще один навчальний рік у Київській православній богословській академії. І це свідчить про те, що Українська православна церква Київського патріархату утверджується і зростає із сили у силу. Сьогодні у цій залі зібрались студенти-випускники, які по-різному, хто 8, хто 6, а хто 4 роки навчався у стінах столичної духовної академії. Ви, дорогі випускники, нині стоїте на порозі нового, найважливішого етапу у вашому житті. Настав особливий неповторний день, який для кожного з вас є днем свята душі. Закінчилось навчання в нашій духовній академії. І цей день, день випуску, безумовно виділяється з потоку швидкоплинного часу. Сьогоднішній день красномовно переконує всіх вас в істинності і справедливості однієї непорушної біблійної істини, висловленої премудрим еклезіастом. Усьому свій час, і час усякій речі під небом. Якщо вступ у Київську православну богословську академію був новою сторінкою у вашому житті, то від нинішнього дня починається для вас ціла книга під назвою «Самостійне життя». Хочеться вірити, що проведені вами роки навчання пішли вам на користь, і ви зумієте з Божою допомогою і натхненням Святого Духа наповнити цю книгу тільки добрими подіями і благими справами. Сьогодні свобода простягає до вас свої обійми, але нехай кожен із вас не зловживає нею, а користується належно, адже справжня свобода починається тільки там, де існує відповідальність. Відповідальність за свої вчинки та за свої думки. Свобідним є тільки той, хто відповідає за життя і щастя тих, хто його оточує, та своєї батьківщини. Тому, відпускаючи всіх вас в нове самостійне життя, хочеться нагадати вам про цю вашу відповідальність. Але той, хто у майбутньому стане священником і піде служити на ниву Христову, будуть відповідати не тільки за себе.
Не лише за свою сім'ю, але і за ввірену йому паству. Цього вимагає від нас Господь. До цього ми готували всіх вас впродовж вашого навчання у нашій духовній школі. Пам'ятайте, що пастирське служіння – це не професія і не рід занять. Це хрест, нести який не дуже просто. Пам'ятайте, що це шлях Христів, а він нелегкий і вимагає постійного вдосконалення. І не стільки в плані духовної освіти, скільки в плані самого життя. Бути священнослужителем Церкви Христової – це особливе служіння. Господь, посилаючи своїх учнів і апостолів на проповідь, заповідав їм: «Ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє усьому творінню». Цей заклик лунає і нині до кожного із вас. Адже тоді апостоли, а сьогодні ви посилаєтесь Богом і церквою служити спасінню людей. У роки богослівської освіти ви отримали необхідні для цього знання. В таїнстві священства вже хто з вас отримав, а хто ще отримає благодать Святого Духа, який завжди немічне лікує і підносить повалене. Нині ви отримуєте благословення нашої духовної школи. Несіть людям спасительні євангельські істини. Пам'ятайте, що Христос з вами скрізь і завжди до кінця віку. Сподіваюся, що всім випускникам з допомогою Божою вдасться зберегти і примножити за словом Євангелія ті таланти, які Господь вам вручив тут, у цьому учбовому закладі, у цій святій обителі, а значить виправдати надану вам високу довіру. Особливу подяку хотілося б принести також і викладацькому колективу нашої академії. Адже засвоєння студентом будь-якої науки багато в чому залежить від особистості педагога. Наука в устах кваліфікованого педагога знаходить цілющу силу, здатну розширити межі світогляду і перетворити душі своїх учнів. Апостол Павло, звертаючись до римлян, наставляв їх: «Змінюйтесь оновленням вашого розуму». Хочеться вірити, що впродовж цих років спілкування із викладачами Відбулося ваше становлення, випускники, як майбутніх православних пастирів стада Христового. Ми сподіваємось і молимось, щоб знання, які ви отримали, стали частиною міцного фундаменту, на якому буде побудоване ваше життя в церкві. І нехай благодать Божа, божественна сила, до якої ми так часто вдаємось у своїх молитвах, зміцнює і зберігає вас на цьому новому життєвому шляху. Завершується навчальний рік в нашій Київській православній богословській академії. І вже традиційно ми в цей день презентуємо чергове число наших трудів, трудів Київської духовної академії. Всі ті праці, які ми тут з вами звершуємо, досліджуємо, працюємо, виливаються в такий прекрасний труд, який ми з вами осилюємо видати двічі на рік. Сьогодні ми презентуємо вже чергове 13 число трудів Київської духовної академії. Адже ми з вами є справжніми спадкоємцями Києво-Могилянської академії і Старої Київської духовної академії. І сьогодні, як ви бачите, перед вами висить банер, який починає вже від сьогодні свідчити про те, що в наступному році ми будемо святкувати славний ювілей. Це 400-ліття київських духовних шкіл. Ми з цього часу вже присвячуємо всі наші видання саме цьому славному величному ювілею, який пов'язаний з нашою столичною духовною академією. І в подальшому ми будемо з вами наполегливо працювати, розвивати українську богословську думку. Будемо удосконалюватись і в подальшому, як і в цьому році, академія жила повноцінним академічним життям. В нас захищені як і докторські, так і кандидатські дисертації. Нехай Господь і в подальшому допомагає і дає нам сили нести цей нелегкий хрест.